Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні у нас таке запитання. Доброго вечора. Ми з України, і у нас сьогодні таке запитання. Його реакція на ваше мовчання або її реакція на ваше мовчання. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Вибирайте свою карту, мої дорогенькі, і будемо дивитися ваше питання. Наприклад, ви посварилися, ніхто не хоче першим починати розмову. Або м- ще з якоїсь причини. І так, він мовчить і ви мовчите. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Реакція тієї людини, яку ви загадали на ваше мовчання. Ви знаєте, тут людина відчула свою свободу. Людина, в принципі, насолоджується свободою, і я не здивуюся, якщо у людини вже є хтось інший. Ось так, наразі так. Свобода, можу піти. Ви знаєте, таке враження, ніби ніхто не контролює, і людина з пов... знаєте, як от кажуть, як пес з ланця зірвався. Все, можна навіть сказати, полегшення у людини, радість. Карта номер два. А ось тут людина, в принципі, вас згадує, про вас думає. Тут немає значення, чоловік чи жінка, дивлячись, кого ви загадали. Ось, і людина в емоціях, людина має якісь почуття до вас, симпатію має до вас. А, будемо так говорити, ви цій людині не вистачаєте. І вона сумує за вами. Якось так, мої дорогенькі. І карта номер три. І так. А тут я би сказала, ви знаєте, людина вже, я би сказала, тут людина багато чого нафантазувала. Я би сказала, що або готується вирішувати питання, де ви, де ви пропали, чому ви мовчите. У людини зараз іде накопичення великої енергії. І не тільки енергії, тут людина, будемо так говорити, готова, готова вас шукати, можливо. Ну, ось тут я зараз докладу, тому що щось мені не зовсім тут зрозуміло. Так, так, так. Людина готова вас шукати, людина одна, людина дійсно, ну, переживає, я би не сказала, я би не сказала, але готова, готова борот, поборотися за вас, готова якось приблизити, можливо, навіть трошечки вами зманіпулювати, можливо, вам подзвонити, або, знаєте, подзвонити, кинути трубку може бути. А що ще тут може бути?
Просто смайлік вам надіслати, щоб зрозуміти, жива ви, не жива. Знаєте, як от а, палочку подьоргати, чи ви ще живий, чи не живий. От якось так. Ну тут, в принципі, я теж не бачу серйозного, е, як би це сказати, ставлення або ще якось. Тут людина взагалі розслабилася і класно, жизнь хороша, жить хорошо. А тут людина ще, можливо, не зовсім зрозуміла, тому що тут у нас іде м, така карта, молода карта, молода енергія. Ще не, ну як, думки собі робить, там, думає про вас, але ще аж так дуже переживає, там, чи ще поки що ще немає такого. Ось як я це побачила, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирної ночі. Бережіть себе і хай вам щастить на все добре, мої любі.